Хвороби серця, з якими вас не можуть мобілізувати на військову службу. СПИСОК. Друзі, зараз мною буде озвучено декілька хвороб серця, по яких вас не мають права мобілізувати на військову службу. Перша хвороба – це ішемічна хвороба серця. Друга хвороба – це усі форми стенокардії, гострий та повторний інфаркт міокарда, їх ускладнення. Третя хвороба – це хронічна ішемічна хвороба серця. Четверта хвороба – це гіпертонічна хвороба третьої стадії. Наступна хвороба – це наслідки хірургічних втручань з приводу вроджених або набутих вад серця, що супроводжуються серцевою недостатністю. Тому, якщо у вас є якась із цих хвороб, то вас мають визнати непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Повний перечень хвороб серця, по яких вас не мають права мобілізувати, буде викладений на моєму телеграм-каналі. Посилання на канал буде викладено на моїй сторінці в шапці профілю. Також, якщо вам потрібна допомога юриста у захисті ваших прав, ви завжди зі мною зможете зв'язатися за цим номером телефону, який буде викладений в описі відео або на моїй сторінці в шапці профілю.